Я чую голос крізь нічну тьму, світло тане у
О, Олег почав малювати. Я так в дитинстві палку об асфальт точив.
між світами я мов тінь блукаю, душу я
Один в один.
А, один.
шукаю.
Одиничку. А прикинь, ти зі знаком промахнувся, дядьку.
Я чую голос крізь нічну пітьму, там, де світло тане у диму.
<laughs> Все.
Між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Тепер талісмани. Потрібно згадати, в якому порядку вони стояли.
А там.
Вони ж однакові. Я думаю, це bait. Це просто bait. Ось. Все як там.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Ну все. Всі талісмани і кожен талісман поруч.
Я йду крізь час, і страх, і біль, дві душі, але один світ.
Талісману потрібна жива душа.
Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки
А треба батька.
Нас тільки четверо, а талісманів 5.
лиш спін. Долі ніті сплутані вузол, але я не стану чимось чужим.
Нам потрібна п'ята душа для обряду.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Ти збожеволіла, Джоді. Якщо ми не сховаємось в будинку, ми помремо.
Я йду крізь час, і страх, і біль,
Батько, батько.
Чорт.
дві душі, але один світ.
Потрібна ще одна жива душа. Так біжи, ти ж керуєш.
Айдан! Айдан!
Що?
Не-не, не, розводь, розводь, розводь. Штовхай. Все.
Навпаки, тут...
Мені не
Не.
Олег, не збивай мене, будь ласка.
згасне знов, темрява кличе у забутий сон.
Все.
Але я знайду свій шлях, свій рай, навіть якщо вітер шепоче забуті край.
Тепер нас п'ятеро. Ще Масі щось там почне.
Beyond the stars, beyond the night, I will find the truth inside.
Оле, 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 оле.
Two souls, but only one life.
Оле, оле.
За межею снів, де реальність зникла серед вітрів, я йду крізь час, і страх, і біль, дві душі, але один світ.
Проход відкритий, Джоді. Ми це зробили, ми це зробили.
Моє минуле тільки лиш спів,
Так, а як його назад загнати?
А він зараз сам, скоріше за все.
Ні, він сам не залетить туди.
я не стану чимось чужим.
А, його зажене в душі.
За межею снів, де реальність зникла серед вітрів, я йду крізь час, і страх, і біль, дві душі, але один світ.
А, ось предки. Олег, тобі потрібно зараз буде, прямо, я думаю, жорстко грати. Або мені жорстко грати.
Але я знайду свій шлях, свій рай, навіть якщо вітер шепоче забуті край.
Айден!
Beyond the stars, beyond the night, I will find the truth inside.
Айден, ти повинен допомогти їм. Зрозумів, маленька?
Lost between the wrong and right, two souls, but only one life.
Бам!
Ще раз.
Бам! І третій, останній.